Тримай, тримай ручку. Рукою подергай, рукою. Так. Піджимай, піджимай. Готуй серію. Так, підтягуй ножки, підтягуй, обкопи, обкопи, так, хваточку візьми, тримай. Підіжми і тримай. Обкопи, обкопи, схрести ножки. Схрести ножки. Під нього зразу коліно. Праве коліно під нього.
Да, віджимай, хорошо. Хорош, хорош. Да, вбивай його.
Скидай, скидай його, скидай. Коліно під нього, праве коліно під нього всунь. Праве коліно під нього всунь. Праве коліно під нього всунь. Щоб мог ще скинути. Мостиком скидай. Прижимай до себе і скидай. Вліво або вправо. Впирайся на скидай.
Віджимайся, віджимайся.
Скидай, скидай. Так. Уходь, уходь, уходь. Піджимай, піджимай. Скидай, скидай ножками. Так. За ним, зразу за ним.
Третя дострокова перемога нашого турніру. Больовим прийомом на руку перемогу здобув Чобука Юрій, місто Чернівці. Прошу привітати. На майданчику.